Слава нашому дорогому Господу, який сьогодні нам дозволив бути на цьому місці. Знаєте, коли господарі роблять весілля, то ніколи не кличуть всіх, кличуть самих дорогих, самих рідних і самих близьких. Сьогодні ми маємо таку велику привілегію бути самими близькими, самими дорогими і самими рідними для нашого Господа. Нам є за що дякувати Богу. Сьогодні ми знаходимося на місці, де проповідується Слово Боже, де прославляється Божий Син Ісус Христос, і ми маємо таку привілегію чути це Слово і тішитися в Ісусі Христі, нашому Господі. Я також хочу запропонувати для наших роздумів два місця із Слова Божого, які написані у посланні Павла до Тимофія. Перше місце, воно написане в другому посланні до Тимофія, другий розділ, двадцятий вірш. А у великому домі є сосуди не тільки золоті та срібні, а й дерев'яні та глиняні. І одні у почесному, а інші у низькому вживанні. Друге місце, воно ніби не має до цього відношення, але я попробую їх пов'язати. Перше послання до Тимофія, п'ятий розділ, восьмий вірш. Коли ж хто про своїх і особливо про домашніх не піклується, той відрікся від віри і гірший за невірного. Перше місце, яке було прочитане з другого послання до Тимофія, воно говорить про пріоритети. У хазяйки в господині домі є різна посуда. І кожна господиня знає, оце посуда для дорогих гостей, оце посуда для щоденного вжитку. І мама каже дітям: діти, оцю посуду не беріть, бо це як тільки приїдуть гості, дорогі гості, десь із-за кордону. А от з цих мисок ви можете їсти кожного дня. А є взагалі така посуда, з якої псам дають їсти. Тобто господиня розставляє по пріоритетах свою посуду. Кожного в домі, напевно, є взуття. І кожен знає, це взуття на свято відкладене, це взуття кожен день ходити, а це взуття на стройку. Ніхто на Великдень не бере взуття то, яке призначене на стройку. Так само з одягом. Я хочу сьогодні говорити про наших друзів, щоб ми розставили правильно пріоритети між друзями нашими. В кожного з нас є друзі. Ми деколи, особливо діти, особливо молодь, Не маючи життєвого досвіду, неправильно розставляємо пріоритети між нашими друзями. Проповідь моя буде називатися «Хто твої справжні друзі?». Давайте між усіма нашими друзями попробуємо як посуду розставити це на свято, це на кожний день, а це псяча посуда. Давайте ми наших друзів попробуємо також по порядку розкласти на те місце, яке їм положене. Ви знаєте, коли я вчився в школі, ви вчилися в школі, у нас були там друзі. Коли б у нас був випускний і школа закінчувалася, ми клялися один одному у вічній дружбі, що ми один одного не забудемо, не залишимо, вічно будемо дружити. Но, як показало життя, це були тільки слова. Багатьох із моїх шкільних друзів я не пам'ятаю, як їх звати до кінця, як їхнє прізвище, і вони не пам'ятають, як моє прізвище до кінця. Потім був технікум. Там вже були нові друзі. Ті вже шкільні були забуті, яким ми клялись в дружбі, вже були друзі по технікуму. Там ми опять дружили, думали, що будемо все життя пам'ятати цих людей. Потім технікум закінчився, у нас було десять років, як ми вчились в технікумі, потім двадцять. Мене запрошували на ті події, але так як вони попадали завжди на суботу, то я не хотів залишати зібрання і служіння, їхати туди, то я туди не попав. І особливо, коли було зібрання двадцять років, оце їхнє, як ми вчились в технікумі, хлопців я ще впізнав. Багатьох дівчат я вже навіть не впізнав. Вони такі вже поважні стали, я подумав, невже це мої однокурсники? Мені здається, що я трошки молодший від них виглядаю. Так от ті однокурсники, яким ми клялися в дружбі і в любові, вони побудували своє життя, вони давно забули, можливо, про мене, я про них, хоча ми клялися. Я жив з одним однокурсником в одній кімнаті три роки, і це була дружба навіки, але ми розійшлися, забули. І цей однокурсник колись проїжджав через Тернопіль, і потрібні йому були гроші, і мене не було вдома. І в моєї жінки позичив чотириста доларів, бо, каже, ми жили разом, і по цей день віддає ці долари. Хоч жінка дзвонила, казала, віддай, він і не збирається. Оце друзі, щоб ми просто розуміли пріоритет в друзях. Знаєте, деколи так буває, особливо молодь не розуміє цього, скликаючи там якусь гостину, якусь таку пам'ятну, пам'ятний день для себе чи весілля, дуже часто запрошуються випадкові люди, які являються сугубо тимчасовими друзями. І людей, які є справжніми друзями, дуже часто нехтують. Хоча вони є справжні друзі, це все від недосвідченості, від невміння розставити правильно знаки пріоритету Між друзями. Знаєте, на дорозі є знаки пріоритету. Давайте розсудимо на основі Писання і на основі життя прожитого, можливо, хтось його ще не прожив, послухайте старших, як правильно розставити пріоритети. І от друге місце першого послання Павла, воно розставляє пріоритети. І воно каже, що самі вищі друзі в твоєму житті – це твої домашні. Це твої домашні. Це люди номер один твого життя. Це твої домашні. Це твої єдинокровні. Це люди, яких тебе пов'язує родство, кров пов'язує. У мусульман є кровна месть. Коли відімстили за брата або сестру. Друзі мої, дуже часто так буває, що саме домашніх людина нехтує більше за всіх. Хоча цих людей треба любити в першу чергу. Но дуже часто так трапляється, що самі, саме домашні, саме пріоритетні люди бувають саме більше знехтувані домашніми. І це дуже неправильно. Давайте попробуємо зрозуміти Господа Бога. Чому Він з висоти своєї мудрості радить, рекомендує в першу чергу любити домашніх. Я вам розкажу із маленької практики свого життя, що я бачу. Буває так. Брати і сестри по вірі, воно би ми мали бути, ну якби, самими пріоритетними, самими близькими. Но я любитель проповідувати практику. Я не люблю теорії. Я люблю практику. А на практиці буває так. Наприклад, брат, сестра, людина прийшла до Господа, почала служити Богу, не встояла у вірі, впала в гріх. Що робить з тою людиною церква? На основі Святого Писання цю людину вилучають. Дуже часто вдогонку цим людям ллють грязну воду. З ними ніхто не їсть, їм ніхто руки не подає. Скажіть, до кого йдуть ті люди в тяжку для себе хвилину? До кого? Буває так, що люди поженилися і вони розлучилися, не зрозуміли один одного. Людина залишилася сама, побита, покалічена життям. Скажіть, до кого може ця людина піти? До кого вона йде, як правило?
До кого? До Бога. До Бога можна йти в будь-якому випадку. До кого із людей іде людина, яку вилучили з церкви, яка лишилася без чоловіка або без жінки? Скажіть, до кого йде людина за допомогою? Ми будемо розставляти зараз знаки пріоритети. Я би їх так розставив. Номер один – батько і мати. Номер один. Це правильний пріоритет. Це люди, які ніколи не підводять. Це люди, які ніколи не залишають. Ви знаєте, коли Бог порівнював свою любов, наскільки сильна його любов, він хотів взяти щось для порівняння. І як ви думаєте, кого взяв Бог за порівняння? Маму. Не друга, не чоловіка. Він не сказав, якщо би навіть чоловік залишив жінку свою, то я тебе не залишу. Він так не сказав. І не сказав, якби навіть жінка залишила чоловіка. Він сказав, якби мама залишила грудне дитя. Це рідко так буває. Вище материнської любові тільки Божа любов. Вище за материнську любов на тій землі любові нема, повірте. Це вища форма любові. Мама, вона ніколи не дивиться, чи ти вилучений з церкви, чи ти не вилучений з церкви, чи ти розведений, чи ти не розведений. Мама і тато – це люди, які тебе завжди приймуть. Опльованого, побитого, без грошей, неуспішного, в якого життя не склалося. На допомогу батька і матері ти завжди можеш розраховувати. Є друзі, які тільки коли в тебе гроші. Ми будемо розкладати знаки пріоритету. Син, який залишив батька, так називаємий блудний син, який приїхав з повними кишенями грошей, в нього було дуже багато друзів. Но в нього були ці друзі тільки до певного моменту, поки були гроші. І як тільки гроші закінчилися, друзі закінчилися. Ми не повинні бути наївні. І ми не повинні собутильників, ну, можливо, це не для віруючих, бо ми не п'ємо. Є друзі, які називаються собутильники. І часом цих собутильників ставлять вище за батьків. Або люди, які там на рибалку разом ходять, на футбол, люди, яких поєднують якісь життєві інтереси. І часто батьки в порівнянні з цими тимчасовими друзями зневажені. Я хочу сказати, якщо ти лишишся без сім'ї, Якщо тебе хвороба покладе на ліжко, ті друзі, з якими ти ходиш на футбол, вони до тебе не прийдуть. Я бачив це не один раз. Не один раз. Я був в Америці, я бачив одного хлопця, який в тюрмі відсидів багато років. Завжди спочатку приходять. Коли хвороба положила на ліжко, і ти лежиш паралізований і ходиш під себе, спочатку приходять, тільки спочатку. Но стоїть хворобі затягнутися, стоїть, щоб тюремний срок продовжили. Залишають жінки, залишають чоловіки, залишають друзі, залишають собутильники і компаньйони. І я бачив там, як цей хлопець, якому впаяли тривалий термін, до нього ходили мама і тато. Мама і тато. Це люди, які не залишають, навіть якщо тобі дадуть десять років, двадцять років, тридцять років. Ти посивієш у тюрмі, ти станеш туберкульозним, ти скалічуєш, ти станеш некрасивий, урод. Тебе ніколи мама не лише. Вона не скаже: дочка, ти поправилася, в тебе стало некрасиве лице, в тебе целюліт на ногах. Так чоловік може сказати і лишити. Но мама ні. Мама на целюліт не подивиться, і тато не подивиться. Це люди, які будуть любити завжди і до останнього. Тому будьмо розумними, розставляючи знаки пріоритету. Номер один – це батько і мама. А раз вони номер один, на них не можна економити. В них треба вкладатися, за них треба молитися, в них треба вкладати фінанси, гроші, тому що це люди, які не підведуть. Зустрічаються двоє молодих людей. У нього ще соплі під носом, в неї так само. Він вбахує в неї парфюмерію за двісті євро, золоті наряди. При тому, що з неї чи буде толк з тих зустрічей, чи ні, а на батьках завжди зекономлять. Мамі куплять руський лес одеколон, а тій дівчині, яка взагалі непонятно, що буде завтра, в неї вкладають чималі гроші, а економлять на людях, на яких не можна економити. На батькові і на матері. Це велика неправда перед Господом Богом і нерозумний підхід. Тому що якщо ти в батьків вкладеш, по-перше, тебе Бог благословить. Написано, це заповідь з обітницею. Шануй батька і матір, щоб було добре тобі і щоб ти був довголітній на землі.
Вкладайся в батьків. Це люди, які не підводять. Я би батьків поставив номером один в пріоритеті друзів. Це справжні друзі, це друзі надійні, це друзі, які ніколи не залишають. Якщо хтось відноситься до своїх батьків так собі, знаєте, як написано, сину, не нехтуй своїми батьками, коли вони оскудіють розумом. Коли батьки стають старенькі, вони по третьому кругу повторяють те, що вони тільки що казали, їм здається, що це вау, свіжа інформація, вони ж то сорок років підряд тобі говорять, і ти, мамо, більше того не кажи. Да, батьки деколи оскудівають розумом старості, але навіть в цьому випадку вони залишаються твоїми вірними друзями. Це номер один. Є брати і сестри, я це також бачив на практиці, коли щось не сталося в житті, не склалося, і коли ти був брендовий, коли ти був у славі, і всі хотіли з тобою сфотографуватися, і коли ти мав якісь можливості, і всі хотіли тебе використати, кажуть в Америці, поюзати тебе всі хотіли, бо, бо з тебе можна було щось взяти. Ну, ну ти тепер вже не брендовий, не статусний, вже там щось не так почалося в твоєму житті, і ці всі друзі мнімі, такі друзі на годину, вони всі розсіялися, їх більше нема. Ніхто не каже, можна з вами сфоткатися, тому що життя твоє пішло не так. І я би знов сказав, є люди в тому пріоритеті, це рідні брати і сестри по плоті. Це також люди, на яких можна опертися. Це люди, які не хочуть тебе використати. Це люди, які мають з тобою кровний зв'язок. І їм буде завжди цікаво тобі допомогти. Тому поважаймо батька і маму, поважаймо брата і сестру по плоті. Неважно, де вони, бо буває так, я пам'ятаю, коли я покаявся, увірував, все, для мене родина перестала існувати, в мене брати і сестри в Ісусі Христі. Воно, знаєте, а потім та ейфорія проходить, і деколи тебе життя заносить кудись. І, ну, на жаль, є брати і сестри в Христі, які поможуть. Є, які залишаються просто номінальними, такі галочка на папері, брати і сестри в Христі. Но в тяжку хвилину вони тобі не продадуть дорогі речі з хати і не дадуть тобі на операцію. Це можуть зробити тільки батьки, тільки брати і сестри, хороші брати і сестри, які продадуть машину і дадуть тобі на операцію. Далеко не кожний брат по церкві здібний на такий вчинок продати машину і дати на операцію гроші. Тому, друзі мої, ну, не хочу нікого обідати, а хочу розставити знаки пріоритету так, як вони є.
Бо можна так, ну, в мріях літати, а потім раз – тормоз в житті, складна хвилина, і ти дивишся, на кого покластися, і ти починаєш шукати людей, хто би тобі допоміг. І ти лежиш у лікарні місяць, два, і брат і сестра на другий день приїхали. А по церкві, ну не хотів би я обідати народ Божий. Дехто за два місяці й не позвонить, деколи буде рік лежати і ніхто не позвонить. Тому я виходжу із практики. Треба любити братів і сестер по церкві, но не зневажати рідних по плоті. Тому що це люди, які тобі ще пригодяться. І в тяжку хвилину ти на них можеш покластися по-настоящому. Я не знаю, правильно я розклав знаки чи ні, кого на другому місці, кого на третьому, но є домашні. Є діти, є чоловік, є жінка. Ти можеш собі, брат, включити якесь там голлівудське кіно, і там дуже хороша пані, така вся е, культурна, така красива, ухожена. І ти порівнюєш зі своєю жінкою і думаєш, моя, ну, не тягне на ніяке порівняння із тою голлівудською дамою. Ну, хочу сказати знов таку практичну річ, що якщо ти захворієш, то голлівудська пані вряд ли приїде до тебе в Тернопіль, щоб дати тобі укольчик, бо в тебе температура. А як показує практика, голлівудська пані красиво в кіно, но в реальному житті жіночка подасть стакан води. Чи добре я кажу, брати? То кого треба поважати? Голлівудську пані чи свою жінку? На кого можна покластися? Хто тебе провідає? Хто тобі в старості, як руки трясуться, ну вибачте, соплі з носа витре? Хто? Та сама жінка. Така нехороша, може, така, яка не йде в порівнянні з Голлівудом, но саме вона в тяжку хвилину тобі допоможе. Тому жінку треба любити. І в жінку треба вкладатися. І на жінці економити не можна. Бо це людина, від якої в тебе, брат, залежить дуже багато в житті. Твоє здоров'я, твій моральний стан, твій духовний стан залежить від жінки. Це людина номер один, з якою ти живеш у домі постійно. Так само жінки, можуть чужі чоловіки такі привабливі казатися, але вони тебе не провідають в лікарні. Вони тобі гроші на лікування не дадуть при всій своїй привабливості. А цей твій самий конюх, як ти кажеш, це твій такий неотесаний, з небритими вухами і носом. Це саме він тобі допоможе. Не цей хальоний голівудський, а твій немитий, може й не бритий, но він тяжку хвилину тобі більше допоможе. І діточки тобі допоможуть.
Вони. Ви знаєте, я бачу, я вже казав колись, сижу в кабінеті і чую, одна жіночка, дзвінки піднімає телефон. Раз, дзвінок. І вона: алло, добрий день, як ви поживаєте, як ваше здоров'ячко? Таким милим голосом каже. Другий дзвінок. Алло, як поживаєте, як здоров'ячко, як день прийшов. Третій дзвіночок. Що хочеш від мене? Я вже знаю, хто це. Так можна говорити тільки з чоловіком. Ні з одним мужчиною у світі жінка так не буде деколи говорити, як своїм чоловіком. Зі всіма така ласкава, така лагідна, добрий день, як ви поживаєте, як ваше здоров'ячко, як ваше життя. Що хочеш, не дзвони, потом. Я зразу знаю, це дзвонить чоловік. Бо так безпардонно і по-хамськи деколи тільки жінка може говорити з чоловіком і чоловік деколи з жінкою. На жаль. Хоча це люди, які в першу чергу допомагають в житті. Це люди, з якими вежливо треба говорити більше всього. Бо ті всі на стороні. Ви знаєте, що нам деколи мішає любити домашніх? Бо ми домашніх бачимо і знаємо їхні недостатки. Ми порівнюємо справжнього чоловіка і справжню жінку із образом на стороні. Це образ. Ми дивимося на другу жінку, ми її бачимо тільки в товарному і в хорошому вигляді на вулиці. Свою жінку ми бачимо в домашньому вигляді. Но ми не хочемо розуміти таку просту річ, що цю вуличну, якщо помістити в дім, у неї теж є дві сторони медалі. У неї є вигляд вуличний і у неї є вигляд домашній. На вулиці вона намальована, нафарбована, така чемна, вона так гарно говорить. Дома вона по-іншому буде говорити і не буде намальована, нафарбована. Дома вона буде справжня. Так само всі чоловіки на стороні, вони всі такі кращі від твого. Ну це вуличний образ. Він не справжній на вулиці. Він актер. На вулиці ми бачимо кіно, а дома ми бачимо справжню людину. І деколи нам не, не вистачає мудрості це зрозуміти, що помістити цю людину вуличну дома, вона може бути два-три рази гірша. Не треба любити образ голівудський, вуличний. Треба любити, як казав Господь, хто відрікся від домашніх, хуже невірного. Ти як не можеш любити жінку, яка тобі подає їсти на стіл, не дури себе, ти нікого не можеш любити. Це обман.
Хто не може домашнього любити, той хуже невірного. Казав Христос, як ви робите добро тим, хто вам робить, що особливого ви робите? Так оказується, в світі навіть світські вміють робити добро тим, хто їм робить. Що тут особливого? Якщо ти не можеш любити домашнього, не можеш любити жінку, яка тобі стирає, варить їсти, яка тобі дітей родила, яка ти не можеш любити чоловіка, який заробляє на сім'ю, який вкладається в тебе, ти взагалі нікого не зможеш любити. Тобі думається, ти в уяві собі мрієш, що ти можеш когось, ти нікого не можеш любити. Полюби тих, хто живе з тобою в квартирі, в домі. Полюби їх, бо від цих людей багато що залежить в твоєму житті. Люби батька, люби матір, люби брата і сестру по плоті, люби жінку свою, люби свого чоловіка, люби своїх діточок. Бо квіти на твоєму гробі тобі сусіди не посадять, а прийдуть діти твої і тобі посадять квіточки на могилі і згадають про батька і про матір. Друзі, я не проти того, що ми любили братів і сестер по церкві. Не треба просто літати в хмарах, а треба реально дивитися на життя. Господь сказав, хто зрікся від домашніх, хуже невірного. Вчимося любити своїх домашніх. Вже краще на сусіда крикнути, чим на свого домашнього. Бо від сусіда мало що залежить в житті, а від домашнього залежить багато. Я не кажу кричати на сусідів, але якщо вже вибирати пріоритет, кому нахамити, а кому ні, краще чужим, а своєму ні. А ми в житті деколи навпаки. Прийшли гості, все краще для гостей, всю чемність свою найкращу для гостей, а своїми як попало. Як попало. З батьками як попало, з дітьми як попало, і з чоловіком, жінкою як попало. Це неправильно. Це неправильно. Прийде день, коли тобі не буде на кого впертися, і ти згадаєш, про що я сьогодні говорив. Де будуть ті друзі, перед якими ти там чемно так говорив і вкладався в них? Де ці друзі будуть? Де будуть ці друзі? Друзі мої, любіть своїх рідних. Любіть. Це справжні друзі. Це друзі на все життя. Це друзі, які не дивляться на твої кишені, і на твою красу, і на твій статус. Це люди номер один в твоєму житті. Вони тебе не підведуть. Бувають винятки, що брат і сестра стали як чужі. Бувають винятки. Різне буває. Но, як правило, як правило, це люди, які нам допоможуть. Тому перегляньмо своє відношення до людей, з якими ми живемо постійно. Будьмо з ними чемні, даруймо їм дорогі подарки, вкладаймо свої фінанси в цих людей. А всім решту, що лишиться?
Спочатку мамі, а дівчині то, що лишиться. Вона скаже, о, я тебе не люблю, бо ти дешеві духи мені купив. Ну то, ну, то добре, що то все стало понятно до весілля. Якщо за ціну духів, якщо любов будується на ціні духів і на ціні подарків, то слава Богу, що Бог відкрив очі. На мамі не економте, на татові теж, на чоловікові не економте і на жінці не економте. Все найкраще для жінки, брати. Хто зі мною не згідний, ви маєте право на свою точку зору. А я б хотів з вами помолитися, щоб ми навчилися любити людей, з якими ми живемо пліч-о-пліч.